Що?
Яке сьогодні сонечко чудове, гарного суботнього дня усім. Зараз покажу вам нашого завгоспа по дровах. <laughs> Сьогоднішнього дня Іван по дровах старший. Оба! Іван рулить одною рукою, каже.
Одною рукою.
Оце да! О, це тобі не на руках носити, правда?
На руках набагато легше було би. Ну, а да.
Ну, довше, правда?
Все. Буду це.
Ну, будеш переносити зараз до хати. Зробив Юра вчора ввечері Іванові ось таку тачаночку на дрова, на якісь колесика старі, причепив ночівку. Іван сьогодні вийшов зранку, каже, о, то-то класний возик, а піду я з ним поганяю. Але я хочу сказати, що такий возик класний не тільки тому, що це йому зараз дрова вже не на руках носити, а сюди підвіз під хату і вже звідси переніс. А знаєте, чим такий возик класний? Це така пам'ять. На цьому возику, це, мабуть, вона ще й та ручка. Це Іванко і виріс. <laughs> Правда, замість такої круглої ночовки стояли ото такі квадратні, квадратні, такі нижчі. І оце візьмуть на колеса так само <laughs> причеплена, Юра там щось, як її, не знаю. Дівчата, Іван маленький, дівчата теж малі, ну Іван взагалі ще малий. От, і це вони клали одіялце, подушку, <laughs> Івана возик і на площадку. Ну, Іванко цього не помнить.
Помню.
Помниш як?
Я пам'ятаю, як ми до діда Льоні вони мене возили.
Помниш, як до діда Льоні возили, а потім ти вже сам ту тачаночку волочив кругом в капелюші. Да, таким хороша тачанка. Все, перенось, давай. Ти почув, що ти сьогоднішнього дня по дровах старший? Все. Так, цесарочки, друзі, запитували, скільки пара, скільки буде півник і дві курочки. Ну, значить, ми так трішки подивилися по цінах. Минулого року там ми на 50 гривень було позаминулого дешевше. Цьогоріч, хто бажає, то самець 300 гривень, самочка 250 гривень. От. І вже так. В Фейсбуці запитували нас.
Вікторівна? За що?
Ну, за цих, за цесарок, що ти?
А, я читав коментар в тебе один.
Який?
Якась підписчиця, ну, взагалі, мабуть, хороша людина написала, що та пепа не росте, її треба зарізати.
Я підписниці теж відписала і написала, хай ну Юра поїсть те, що є. <laughs> Не вже намилився на свіже м'ясо.
То свіжий шашличок буде.
Ні-ні-ні.
Чуєш, я тебе що хочу попросити сьогодні?
Що?
Щоб ти людям трішки розказав про ці твої додаткові ножки. Ти ж сьогодні з іншою. Дякувати добрим людям.
Яка добра людина? Тьотя моя, диви, подогнала мені колесо яке, ногу.
Ну, то добра людина, світ не без добрих людей, бач, побачила, що тобі потрібно саме ось таку, і ми її не знайшли, і ось сьогодні вона в тебе вже є.
Ну да. Є в мене тьотя. Бачиш, є тьотя, дбає про племянника, любить племянника. А, палки оце
Да, то розкажеш про палички. Давай, пий каву, тоді розкажеш. Ой, як добре, що це стадо збилося в купку і ніде не вийшло. Вони то вже виходили і позаходили назад. А сюди, дивіться, яке сонячне проміння б'є, і вони так на цьому сонячному зайчику собі всі докупки всілися і сидять. Я зараз тут закрию, щоб вони ніде не виходили, тому що маємо зловити братові півня і дві курочки. Все, сидіть, закриваю. Ой, якої Іван дрова грузить. А справний хлопчик. А Юра справний хлопчик вчора наколов. Сьогодні хвалиться мені, пішли, я покажу, які я колодочки з сучками розбивав.
Не, сокира яка. Кілограм 15 гарантія.
Бачиш. Так, що ти давай про паличку. Дрова дровима, всі знають, що ти хлопчик молодець.
Що тобі розказати про паличку? Що сказати? Є два виробники палок. Полтава. Що воно тут написано? Якесь Сімбо. Ну, полтавський, а це Дніпропетровський. Кама. Хочу сказати, ці полтавські тяжкі, але вже провірені руками, самі крепші, самі лучші. А ці якісь делікатні, це, мабуть, випускаються для жінок. Ламаються, оце, якщо мені її ходити на місяць, аби хватило. Ці то хватає ще на 2-3 місяці одної палки. А це і на місяць аби хватило.
То де вона тобі не дуже така зручна?
Вообще, ось до і кут нахилу зробили неправильний, під локоть, ось до пощі пряму зробили. Тут, ну, неудобно, вона ось до, ще б як палка удобна, а під локоть неудобно. І вона ось до ж гнеться. Ідеш, моїх цих 90 кілограмів, вона згинається. А ця надійна і ще хороші, якісь заграничні були, желізні привезли. Трошки тяжкувати, але вони рік отходили.
А тепер ще ти казав, ось тут, як ну, її роздвигати, то теж щось не...
Ну, вона чуть по дірах, ну то таке. Не співпадає. Мені чуть-чуть треба на сантиметр було б вищу, а вона піднімається до 5 сантиметрів. Та й все. Та й таке. Виготовляють палички. Але це ж, я так поняв, це жіночі, а це чоловічі. Ну що, ну купити, але ціна полтавської. Вона, мені кажеться, Там щось в районі около 500 гривень, ця 700 гривень. Ну за цю варт дати, якщо взяти, за цю варт гроші дати, а за цю ні.
Так, ти не кажи, що варт, бо завтра ціну піднімуть, тебе почують.
Ні, при чому ціну? Цю за красоту хіба що платять, ну не за качество. Качество ось до. Вже роками, скільки років вже провірено я на них, на цих палках і Полтаві вже різні були. То, а Дніпропетровська попалася мені перший раз. І ще й така дорога. То так, що люди Дніпропетровську не беріть, бо вона дорога. А, для красоти можете взяти.
Дякую за <laughs> таку детальну інструкцію. О, Юрасик вже раз ми тут, то ще вирішив кілька цих колодочок розколоти. Колун мій.
Там казали тобі, що ти мені колуна придбала.
Да?
Да, то люди, подивіться, яку вона мені колуна придбала.
Все для тебе, Юрасику. Ого, аж земля двихтить.
Ага. Як Юрко б'є, да?
Не кажи. Це такі ці, ну, одним словом, дуже з сучками. Такий і дуплуватий, все.
Їх остається в нас небагато.
Ну, їх остається потрішки, кожен раз потрішки остається. І це вони лежать, лежать. Каже Юра, вони рік-другий полежать, їх можна вже буде розбити. То це вже ті, що там лежать, оце розколює. Оце таке. Вчора поколов.
А?
О,
Ти мені скажи, який їх гідравлічний колюн розколе?
<laughs> не знаю. Я то там не сильна. А нам такі оце лягають в грубку потім, як вже добре прогорить, то так класти під вайло закрити, і воно собі там тліє. Так, Юра, все, на сьогодні хватить, а то мені тебе жалко. <laughs>
Що? Знаєш, там є якийсь 46 років показує, що він спортом займається.
А, то ти вирішив показати, що...
Та хай приїде, ось до візьметься 12 кілограм молота і день помахає. Бо були такі спортсмени, приходять в ліс машину грузити, пів машини дров, і все в них дихання. <laughs> А хлопці то грузять.
Так, Іванко, ти коли вже цю зміну приймеш?
А Іван, не треба воно тобі.
Ні, мені я последній озиком, мені сказали, що сюди легше, а сюди наоборот набагато тяжкіше.
Да.
Бач, яка попалась. Це таке місце треба шукати, де правильно вдарити. На, Іван, забивай.
Я цим сокирою підніму цей молоток, чи що це?
О! Чітко попав.
Зараз я не ховаю.
По центрі. Вони кажуть, дровокола. Що це воно?
Що?
Все?
До землі прибив. Я бачу.
І не розкололася.
Хто?
Чи розкололася?
Забереш сокиру і тако. О!
А, ти розколов.
І все. Хочу сказати, що гідравлічний дровокол поколає. Ніколи.
Ну, і я тобі хочу сказати, що це тільки ти таке збираєш і лишаєш. Розумні люди вивозять.
А на що його вивозити? От рано вийшов, розбив дві колодки.
Спортом <laughs> зайнявся.
Зайнявся спортом. Прийшов жінці, нажалів, що дуже крепко втомився. Пожаліла і цілий день далі спиш.
Ну, молодець.
Ох.
А куди цю красуньку зловив?
Так вона мені на руки сіла.
Ага, сама на тебе прилетіла.
Да, де. На долонці сидить. Ай, хорош. Що?
Бентамчики. Оце таке ще одне щастя, яке тримаємо на подвір'ї. А ось отака сімейка
Диви, і сидить.
до Петрика піде. Півник золотошийкий. Ні, це срібношийкий, тільки, а я десь золотої шийки не бачу. Чи він, може, вийшов?
Лист з'їв.
Та ну, і курочки. Одна жовтенька, одна чорненька. Все, підете в нове подвір'я.
Диви, і не хоче злітати. Що?
Ай! О, це ще такий бентамчик остався тут з великими курми, а один вчора пішов на бульйончик. Там, де я запитувала, хто вгадає, що це бульйончик буде. Ну і люди правильно понаписували з запитанням.
Ось це був один красунчик, тут який з ним був, і одна була цесарочка. А це ще лишився тут одненький з курочкою. Пептиль, а за тебе кажуть, що ти не ростеш. <laughs> Да, да, да. Рохкай там собі. Як не будеш рости, то знаєш, бачу, люди пишуть. Але я ось так не раз Юра мені показує в Тіктоці у чоловіка бичок бізон і свинка Машка. То я тако собі думаю, не знаю, ну це наш цей пептик, мабуть, уже як та Машка. Що їй буде робити? Як це вона ось так з рук одна лишилася, вигодована. Вже й діти кажуть, своєю смертю, мабуть, цей пептик помре. <laughs> Бо вона в нас, ну, наша, наша. Нічого, ми їй якогось вітамінчика, да? І будемо бачити. Може, тебе випустити сьогодні побігаєш? Що скажеш? Пептун малий, випустити? Так, ну а ось цій Маші нашій, то ми, подобається мені дуже, як Ксюша, канал Ксюшкина сім'я, тримає кроликів, і як вона поробила кліточки із бункерними годівничками. То я тако собі думаю, що буде все добре, то таки я Юри припрошу. Юра в мене на всі руки майстер. Схоче, то зробить. От, та буде все добре. У нас там клітки то є на вулиці, от, але їх потрібно підремонтувати, дещо позамінювати. От, та вже тоді ми щось зробимо. Ну, поки що вона тут побуде, а там будемо бачити. Яка хорошенька. Архипцю, ти як себе почуваєш? Добренько? Ха-ха, побігла, пептик. Ну, хай допобігає по вулиці. Архипцю води напився, відро перекинув. Да, лядачий. Казав Юра тобі сіна покласти. Зараз покладу тобі свіженько сіна. Машка, ти куди? Дай на стіну, я забула закрити. <laughs> Дійшла до краю і тут стоїть. Біжи трошки на сонечко, біжи. Не хочеш? Дивіться, яка краса. Прийшла до Архипчика <laughs> сіно їсти біля нього.
Що, Архипушка, це ця пептик, що кричить постійно, да? Тобі на вушку. Але каже, що як кричать цесарки, то ще пептик не кричить. Ну, ось одним словом, ось так у нас день саме розпочинається, можна сказати. От, ми сьогодні, поки сонечко, то що з Юрою плануємо на вулиці поприймати, порозволікати те туди, те сюди. От, хто його знає, що саме січень середина, а ще до кінця січня, а ще лютий, а ще хто знає, який може бути березень. То поки погода дозволяє, сьогодні дуже-дуже теплесенько на вулиці. От, то ми так попрацюємо. Он, чую, вже дирчик завівся, завів дирчика. От, та десь будемо щось робити. А вам усім гарного дня, усім дякую за підтримку, дякую за ваші коментарі, поради, підказки, запитання. От, ви нас дуже і дуже підтримуєте. От, і ваші такі гарні коментарі про те, що <laughs> нас весело дивитися. От, то нам, знаєте, то як бальзам на душу. Тому усім приємного перегляду, щастя, здоров'я, миру. На все добре.